Запоріжці, які завітали на виставку запорізького художника Григорія Соколенка, із цікавістю розглядають картини, на яких, окрім чудових пейзажів, зображена історія великого будівництва міста Нова Каховка та Каховської ГЕС. Аквареллю, олійними фарбами, а частіше простим олівцем митець закарбовував портрети робітників, які брали участь у будівництві. Син художника Андрій Соколенко розповідає, що його батько проходив там практику під час навчання.
І у мене зразу виникла думка, значить, показати в цих творах ті місця, які були до будівництва Каховської ГЕС. Тато туди їздив на практику, будучи студентом Ризької академії мистецтв 1951, 52, 53, 54 рік. І в нього дуже багато є, десь біля 130 малюнків і біля 45 чи 50 живописних робіт. Від таких маленьких до таких, ви бачите, великих.
На виставку завітали шанувальники творчості Григорія Соколенка та друзі його родини. Інеса Атаманчук, родом із Нової Каховки, вивчає історію свого міста. Жінка товаришувала з батьком Андрія, тому в пам'ять про нього вирішили організувати тематичну виставку, яку запоріжці побачили вперше.
Малював він як людина молода і енергійна, тоді йому було трошки більше 20 років. Він малював все, що бачив, все, що його серце просило. Тому що я розумію, що Дніпро йому був рідний, і люди були йому знакомі. Він іноді до картинок писав «сестри мої». Там, де малював чоловіків, будівників, писав «брати мої». Жінка написала листа, де вона згадувала, як він її змалював. Як вона тоді була дуже молоденька, 18 років, і вона працювала в їдальні.
На виставці понад сотня картин. Це не вся спадщина Григорія Соколенка. Організатори розповідають, в особистій колекції сина полотен ще на кілька таких виставок.
Я приємно вражена тим, скільки наших земляків, запоріжців прийшли відвідати цю виставку. І дуже гарні картини. У нього стримані кольори, але відчувається, що це світ його мистецтва. І я роздивилася всі картини. І що нам сьогодні боляче дивитись, це те, на картинах зображено, як будується Каховська ГЕС. І на сьогодні ми маємо такий історичний вклад, бо на сьогодні вона, на жаль, зруйнована.
Побачити наживо історію будівництва Каховської ГЕС та Нової Каховки авторства запорізького митця Григорія Соколенка охочі можуть протягом вересня у художньому музеї. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.